Київ оговтується після обстрілів, жертви у Дніпрі, скандал із візою Меланії Трамп. Підпишіться, щоб бути в курсі, а ми починаємо. У Києві рятувальники майже три доби розбирали завали багатоповерхівки після обстрілу. Аварійно-відновлювальні роботи завершено. Кількість загиблих внаслідок ракетного удару по Дніпру зросла до двадцяти. Загалом на Дніпропетровщині загинуло двадцять дві людини. У Румунії перекинувся автобус з громадянами України, що прямував з Одеси до Бухаресту. Четверо людей отримали травми. Україна та Рада Європи підписали угоду про створення спеціального трибуналу щодо злочину російської агресії. В угорському уряді оголосили результати референдуму щодо вступу України в Європейському Союзі. Більшість виступила проти. Австралія додала до санкційного списку тридцять сім осіб та сім компаній з Російської Федерації. З вечора двадцять п'ятого червня російські війська не припиняли атак на Дніпропетровщину. Збільшилася кількість жертв у Дніпрі. Армія Російської Федерації втратила за добу понад тисячу солдатів і сто дев'яносто три одиниці техніки, повідомляє Генштаб Збройних сил України. Кріштіану Роналду офіційно продовжив контракт із саудівським клубом до дві тисячі двадцять сьомого року. У Конгресі Сполучених Штатів Америки розгорівся скандал щодо візи Меланії Трамп. Конгресвумен поставила під сумнів законність її отримання. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!